Тістоміс. Яке обладнання обрати для замісу тіста? В даному випадку хочемо показати вам тістоміс, який часто використовують для замісу тугого тіста, не дріжджового тіста, для замісу просфор. Є багато різного обладнання, яке можна використовувати. Ну, побутове ми розглядати не будемо, бо саме з просфорами побутові тістоміси вони просто не виживають. В даному випадку у нас конкретно тістоміс з потужністю два кіловати, який розроблений конкретно для замісу тіста для просфор. Це масивна конструкція. Тут нічого не знімається, не розбирається. Він розрахований для тугого тіста. Об'єм діжі дванадцять літрів, завантаження до восьми кілограмів. В наявності у нас захисна решітка, яка піднімається і опускається. Ми бачимо діжу. Діжа повністю з нержавіючої сталі. Вона не знімається, не розбирається. Це зроблено для того, щоб можна було робити велику кількість замісів протягом там багатьох років. Ми впевнені в даному обладнанні, гарантія на нього тридцять шість місяців. Тістоміс абсолютно новий. Це найпопулярніше обладнання, яке обирають саме для замісу просфор. За рахунок того, що це чітка стала конструкція. Ви можете побачити, якої товщини у нас шнек. Зараз покажемо його в роботі. Запитують, зручно, незручно, як достати саме готове тісто. Коли відбувся заміс тіста, ми просто беремо руками, можемо використовувати різного роду скрипки. Поділили тісто і його достали. Ну, в інших відео ми покажемо його саме з тістом, але за допомогою скрипка декілька секунд і тісто з легкістю можна достати з даного тістоміса. Зараз вимкнемо його і поглянемо його в роботі. Він йде з мережевим кабелем довжиною півтора метра. Можете звернути увагу на товщину даного кабелю. Дуже зручно, що він йде з регулятором швидкості. Тобто кнопка увімкнути-вимкнути і саме регулятор швидкості. В одну сторону крутиться діжа, в іншу сторону крутиться спіраль. Ви можете почути, що цей тістоміс, він, в принципі, не, не заважає під час роботи. Тобто ми можемо спокійно спілкуватися, він взагалі не відволікає і не, не дратує своїм шумом. Перевага регулятора в тому, що ви не зможете його перевантажити. Тобто ви включили його на першій швидкості і поступово додаєте інгредієнти. Ну, по факту, якщо для просфор, це мука і вода. Засипали муку, потрібно ну, через решітку додати води. Добавили і збільшили швидкість.
Буквально десять-дванадцять хвилин і у вас заміс на сім кілограмів тіста готовий. Це перевірене обладнання. Такі тістоміси ще бувають і горизонтальні, вони незручні, тому що там все тісто залишається на лопастях. Це єдиний зручний варіант, з якого можна з легкістю достати тісто. Тобто ви зробили заміс, вимикаєте його, або він сам може вимикатись. Тобто він працює. Ви побачили, що тісто досягнуло потрібної вам консистенції, підняли решітку, і він сам відключився. Руками за допомогою шкребка достали тісто. Мити його не потрібно. Тобто люди запитують, як його мити. Ви ним покористувались, залишили тісто швидко засохло, його буде небагато. Тобто воно не буде липнути на всі рухомі частини тістоміса. Тісто підсохло, наприклад, в кінці робочого дня вам потрібно його помити, ви взяли скребок, просто пройшлись по діжі і прибрали залишки тіста з діжі. І все, він чистий. Тобто не потрібно там стояти водою його вимивати. За допомогою скребка очистили, дуже швидко це робиться. Закрили захисну решітку і тістоміс далі працює. Важливо звернути увагу саме на потужність. Потужність його два кіловати. То він розрахований конкретно для тугого тіста, для просфор. Вибирайте якісне професійне обладнання.